Привіт усім глядачам! Я Христина Викалюк, і сьогодні я поспілкуюся з талановитою дизайнеркою, яка знає все про правильне харчування. А ще її історії завжди піднімають мені настрій. Позитивна та чарівна мамуся трьох діток Надя Зайцева. Привіт, Надя!
Привіт, привіт, Христинка.
Дякую, що погодилась.
Дякую, що запросила.
Надя, я зразу розпочну з такого банального, напевно, для тебе запитання, яке ти чула сто разів, я буду ставити його тобі сто перший, але як? Як ти справляєшся? Взагалі, звідки в тебе сили? Ти ж мама трьох діток, і звідки в тебе сили, енергії, натхнення творити і е, займатися бізнесом?
Ой, ем, я чесно, я чесно так скажу, що, напевно, вся сила і енергія – це в нашій голові. Чесно, в нашому серці і те, як ми хочемо прожити це життя, і чи ми хочемо бути завжди в поганому настрої, чи в хорошому. Ну, тобто, таке, як мені говорили, Боже, як ти справляєшся з трьома дітьми? Я кажу, ну, народіть собі третю дитину, будете знати. Ти, в принципі, знаєш, і так само гарно все справляєшся, як і я.
Та, але ну, це займає дуже багато часу, сили, енергії, і це все поєднувати, ну, насправді це важко, не так просто здається, як в Інстаграмі.
Ну, воно так, воно не є просто, але, мабуть, кожна людина знає, що їй приносить радість в цьому житті, правильно?
Угу.
Тобто я знаю себе, що я би не змогла би, наприклад, працювати в офісі або сидіти вдома цілодобово, ну, з дітками. Можливо, це звучить не так правильно, як би хотілося би багатьом чути, бо ми є мами і так далі.
Угу.
Але я завжди кажу, в першу чергу ми є жінки.
Угу.
Ми народилися жінками, а потім вже стали дружинами і мамами. І ніколи не треба забувати про те, чого ми прагнемо, чого прагне наша душа і наше серце.
Угу.
Тому що я завжди згадую слова моєї лікарки-гінеколога, яка казала: дівчата, краще мати одну годину нормальної, адекватної мами, ніж двадцять чотири ненормальної, скаженої і крикливої.
Так. Це сто процентів вірно. Скажи, Надь, а ти строга мама?
Ну, періодами, хоча, можливо, десь раніше була строгішою. Зараз я трошечки переоцінила і переосмислила взагалі процес самого виховання і взагалі ем, позицію, відношення до життя. І трошечки я по-інакшому стараюсь виховувати своїх дітей і дивитись на це життя трошки теж по-інакшому.
Ну, в тебе донечка і два хлопчики, два синочки.
Так, так.
Ти відчуваєш різницю у вихованні дівчинки і хлопчиків?
Дуже серйозно <laughs> відчуваю, дуже сильно, тому що, ну, як не крути, але що хлопці, що дівчата – це є дві різні планети.
З ким тобі легше от знайти спільну мову?
Ну, звичайно, легше мені з дочкою, з Тіночкою, тому що, ну, можливо, через те, що вона вже більша, їй вісім років, з нею можна домовитися, вона дуже допомагає мені, ну, вона взагалі умнічка.
Угу.
І, ну, все-таки дівчинка – це є дівчинка, це є зовсім інакше. Хлопці – це теж, ну, я не можу, я не можу їх порівнювати, знаєш, тому що це, знову ж таки, це хлопець, це дівчина, це тут все сказано цим.
Ага. Так, я тебе розумію, тому що в мене троє дівчат, але до кожної в мене різний підхід, і з кимось мені важче, з кимось легше, тому було цікаво, власне, як в тебе з хлопцями і з дівчатами.
У мене бабця україн... вчитель української мови.
<laughs> Ясно.
<laughs> Вона потім, вона перевіряє кожне моє інтерв'ю і мені потім говорить, що я не так сказала.
Ой, Канаді.
Пане мере Анушкевичу, зробіть дороги на, на, <laughs> на цей.
Які Мера Машкевича з Мартинки.
Анушкевичу, поремонтуйте дорогу на набережній мені.
Надя ще просто так мінус десять років.
Та, в мене ще, я ще там живу, у мене цей, у мене брат мені пише, каже, Надя, у нас мер не Анушкевичус, а Марцинків. Я йому я потім перезнімаю, вибачте, видно, що жінка політикою не цікавиться.
Те ще при Кучмі.
Але, але в принципі, в принципі, якщо і Марцинків, і Анушкевичус разом зроблять цю дорогу, це ж взагалі буде дуже круто.
Тебе більшість знає як дизайнерку і власницю бренду Надя Зайцева. Надія Зайцева, правильно, так?
Може бути і Надя. <laughs>
Але ти маєш віднедавна свою нову любов. Розкажи, будь ласка, про це детальніше.
Ой, моя нова любов – це є екокрамничка «Кус-кус».
Власне, де ми знаходимося?
Так, так. Це не є якби, бо багато хто думає, що це бізнес. Ні, це не бізнес, це є хобі. В принципі, в мене і студія моя – це теж якби хобі, тому що ну, все, що ми робимо, ми повинні робити з любов'ю, і ну, тільки тоді воно нам принесе не тільки якби прибуток, а й радість, так?
Угу.
Ось. Тому ідея створення екокрамнички – це була якби більше як місія.
Угу.
Місія, щоб більше людей переходило на правильний, здоровий спосіб харчування і життя. І особливо це діток, щоб, бо, тому що ми, ну, ми дуже забуваємося, <laughs> коли ми їх починаємо якби правильно годувати з народження.
Угу.
Це у нас вірно, грудне вигодовування, там, овочеві різні пюрешки, все так у нас правильно, без цукру, без солі, а потім все в один момент у нас просто міняється, і я не знаю, і починається всяка така, ну, непотрібна і некорисна їда. Ось, і тому багато людей, я би хоті-, ну, я би хотіла, щоб більшість мамів побачила, що є альтернатива всьому, що продається в наших магазинах, та чупа-чупсам, чіпсам, кока-колі і так далі.
Чіпсом, чупа-чупсом і кока-кола.
Насправді це є альтернатива, і це все залежить від нас самих.
Надь, а ти веган, наскільки я е, розумію, так?
Е, так, ну я не дуже люблю ці ярлики, але в, в принципі воно, ну так.
От, ага. А от веган і вегетаріанець, це є якась різниця?
Е, так, є різниця.
І в чому полягає?
Я теж не, не знала раніше, мені все було однаково, але є різниця, бо тому що вегетаріанці, вони не їдять м'ясо, а вегани не вживають абсолютно нічого тваринного.
Угу.
Тобто це стосується і яєць, і риби, і моло-, і молочної продукції.
Яйця, молоко. Ага.
Так.
А скажи, будь ласка, це міф такий, що чоловікам потрібно їсти багато м'яса?
У нас взагалі дуже багато міфів по відношенню їди, і насправді їсти ми повинні те, чого наша душа прагне і бажає, і взагалі не, якби, не зневажати людей, які їдять не так, як ми, тому що це неправильно, і воно не приносить нікому е, радості.
Угу.
Ну, тобто, взагалі до їди треба відноситись е, більш глибоко, ніж як просто, що можна, що не можна, що корисно, що не корисно, я б так сказала.
Угу.
Реалії життя вони такі. Блондинка за кермом – це якийсь такий, якби, анекдот ходячий.
Тебе пропускають часто водії?
Ну, часто, а знаєш як? Я привикла, знаєш, як це робити? Я тако як їду, і мене не хочуть пропускати, то я просто починаю моргати фарами. То так, то так діє, дівчата, лайфхак від мене ще один, чесне слово.
Угу.
Ви так от моргаєте і, що знаєте, дуже сильно усміхаєтесь, вам зразу пропускають дорогу.
Угу.
Чесно кажучи, я так от переконалася, якщо ти починаєш щось там показувати, махати руками, ну, відповідь буде аналогічна.
Угу.
Якщо ти починаєш усміхатися, там навіть моргати вже не треба нічим.
Угу. Так, так.
Ну, просто якщо хтось, може, не добачає, то треба поморгати фарами.
Очима. Ага. Ти їздиш з каблучком чи без?
В смислі?
Ну, така, <laughs> така наклеєчка, трикутничок.
Ой, вибачте. А, ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там мене і так добре видно.
Підбори. Ага.
У мене вікна не затемнені.
Скажи, будь ласка, ти м- працюєш от як дизайнер з чоловіками? Чи тільки е, жінки, твої клієнтки?
Ми рані-, раніше ми працювали із чоловіками, але зараз ми перейшли повністю на жіно-, на жіночий.
Ага. Тобі легше ем, працювати з жінками?
Так, мені легше працювати з жінками.
Тобто ти більше розумієш їхні потреби, що їм хочеться і як їм взагалі створити якийсь наряд, так?
Ну, приблизно так, так.
Угу.
Угу.
А скажи, будь ласка, в нашому місті дизайнери чоловіки взагалі є чи ні?
Е, так, є, ну, у нас є Віталій Цилко, це Провокатив студія.
Ага.
В принципі, більше, по-моєму, я і не знаю нікого.
А ти от як дизайнер, ти е, надихалася якимось, можливо, чоловіками, модельєрами? Чи ти, ну, якби ти хотіла з кимось познайомитися, то хто б це був?
Е, ну, надихатися надихалася багатьма, і як чоловіками, так і жінками, дизайнерами, тому що в нас є, ну, всі знають, гуру е, моди, напевно, всіх століть, які у нас будуть, це є і Крістіан Діор, і Сен Лоран, і, та, і Дольче Габбана, ну, тобто, так, але, наприклад, з сучасності, то мені от дуже подобається, імпонує це Філіп Плейн.
Угу. Дольче Габбана. Ага.
Дуже взагалі цікава персона, і дизайнерські рішення в нього класні, такі сучасні, які, ну, мені подобаються.
Угу.
Носибельні, я би сказала.
Угу. Існує така думка, я, до речі, теж частково з нею погоджуюся, що якщо чоловік береться за таку нечоловічу професію, на перший погляд, кухарі, флористи, стилісти, візажисти, то їм це краще вдається, як жінкам. Ти погоджуєшся з цією думкою чи ні?
Я думаю, що це просто їх значно менша кількість, ніж жінок, і тому вони так от виглядають якби на, на фоні тої кількості жінок кращими, тому що насправді, ну ж, дуже багато, велика кількість жінок-модельєрів, і хоча я не, не можу сказати, мені здається, що велика кількість чоловіків-модельєрів і тих самих поварів і так далі.
Угу.
Насправді мені здається, що ем, бути професіоналом в своїй справі може будь-хто. Якщо до цієї справи підходити з великим бажанням, з великою любов'ю і потенці... ну, тобто, і це все робити в першу чергу для себе і для своєї душі, як, як би так сказати.
Угу.
Не з, не з думкою заробітку, такого цілеспрямованого. Хоча в будь-якій, напевно, мірі, ну, вірніше, у всьому цілеспрямованість, вона завжди є гарною рисою характеру.
Угу. Скажи, Надь, а от про, про заробіток. Сучасна жінка, якщо вона заробляє більше за чоловіка, це вважається нормально чи ні для тебе?
Ой, ну для мене так. Ну тут нічого такого поганого нема, тому що в всьому повинен бути баланс. Комусь вдається краще заробити е, гроші, комусь вдається краще е, виховати дітей, комусь вдається краще, наприклад, ну, насправді, якщо чесно, робота вдома, робота вдома є на, на, набагато важчою, ніж...
Угу. То неоціненно.
Просто вона не є оцінена, в тому числі як для жінки, так і для чоловіка, тому що, ну, ти сама знаєш, що вдома завжди є робота.
Угу.
Нема такого, що вдома ти сидиш і нічого не робиш.
Так.
Тому що навіть поприбирати за дітьми це є тако цілодобово і щогодини.
Угу.
І повинна бути завжди якась, якийсь компроміс, і самі люди створюють собі якісь там проблеми, якісь там стереотипи, хто більше має заробляти і так далі.
Угу.
Ця гонитва за більшим заробітком чоловіка і жінки – це взагалі марна трата часу і нікому не потрібна річ.
Угу.
Чи може жінка робити перший крок в стосунках?
Ой, та звичайно, що може, що тут такого? Ну це ж, ну, якщо жінка може працювати, може заробляти гроші і кричить про те, що вона є незалежна, е, та гендерна рівність, то чому вона не може?
Угу. І гендерна рівність і все таке.
Тим більше в нас є багато таких чоловіків, ну, не хотілося б якось так неправильно виражитися, ну, які, наприклад, просто не соромляться, та, ну це ж так само є нормально.
Соромлять. Угу.
Ну, тобто, нічого тут такого нема.
Угу. А от в попередньому сезоні я ставила чоловікам таке запитання, чи має право чоловік плакати? Як ти
Я вважаю, що має і повинен, тому що чоловіки в нас <clears throat> швидше помирають, ніж жінки. <laughs> Напевно, через те, що не вміють плакати.
сказала Надя і засміялася?
<laughs> Ну, насправді, ну, не було би все так смішно, як сумно, але, ну, е,
Угу. Тобто, коли ці якісь певні емоції, вони мають право їх вивільняти, але...
звичайно, що має, тому що чоловіки – це ж такі самі люди, як і жінки. І, відповідно, всі ми маємо право на те, щоб бути і слабкими, і сильними.
Угу.
Ось, просто, можливо, ну, я навіть не знаю, як там правильно, чи що бачила ця жінка, чи не бачила ця жінка. Ну, мабуть, це вже кожен собі має сам знати і бачити.
Угу. От, а як при жінці він плаче?
Ну, ви знаєте, ну, якщо ми сидимо, дивимося якийсь, наприклад, смішний фільм, починаємо разом ржати і плакати, вибачте за слово, ну, це дуже навіть нормально.
А якщо ти смієшся, він плаче?
Але <laughs> якщо він сміє, я сміюся, він плаче, ну, тут треба, напевно, та, щось про щось подумати.
Це дзвоник.
Ні, насправді я вважаю, що це все дуже так ем, поверхнево і, ну, тобто, е, емоції – це така річ, е, яка повинна бути у всіх. І вона є у всіх.
Угу.
Просто не кожен має, не кожен вміє її правильно, е, мабуть, показувати.
Є така штука емоційний інтелект, як правильно з ними якраз і керуватись, і використовувати. Інколи треба показати, а інколи треба приховати.
Та, та. Так, якщо це, якщо, наприклад, емоція створена не для маніпулювання, наприклад, чиїмось почуттями, то і від щирого серця, то це, ну, це прекрасно, я вважаю.
Угу. Угу.
А якщо емоція створена наіграно, лицемірно і для того, щоб чогось добитися від жінки, чи навпаки, як в нас дуже багато жінок маніпулюють емоціями жінками, то це є неправильно, і я вважаю, цьому не повинно взагалі, це не повинно взагалі існувати.
Угу. Угу. Як ти ставишся до любові на відстані? Чи вважаєш ти, що стосунки на відстані можливі? Оскільки дуже багато зараз сімей ем, розлучені через те, е, власне, що жінка працює за кордоном, або чоловік через, можливо, нашу ситуацію в країні.
Е, насправді на це питання можна відповідати дуже так е, По такому стереотипу, що е, міцні стосунки і велика любов, вона все перемагає і любу відстань.
Мгм. Мгм.
Е, це воно так, з одної сторони. А з другої сторони, як на мене, сім'я повинна бути разом.
Мгм.
Я завжди так вважала і глибоко в це далі переконана. Тому що, ну, зараз світ такий, що спокус багато і...
Хочеться заробити більше грошей.
Та, та, завжди треба ставити пріоритет правильний.
Мгм.
Тобто не повинен бути на першому місці заробіток грошей, мільйони і так далі. Потрібно бути, потрібно завжди думати про те, щоб твоя сім'я була здоровою, дітки здорові, і щоб сім'я була повноцінною.
А який сучасний чоловік, на твою думку?
Взірцем такого от ідеалу чоловіка є для мене батько мій.
Мгм.
Мої батьки живуть вже тридцять шостий рік разом, і, звичайно, це не без проблем, в будь-якій сім'ї є свої проблеми, і просто їх треба вміти вирішувати.
Клас. Мгм. А от які риси твого тата, от такі, що ти вважаєш їх ідеальними?
Ну, це і порядність, перша риса.
Мгм.
Порядність і опіка над своєю сім'єю. Тобто мій батько був завжди і є такою людиною, на якого можна покластися. Тобто я знаю, що коли б я не звернулася до нього, він завжди і вирішить проблему, і допоможе мені її.
Мгм.
Це є гумор. Ну, без почуття гумору у нас в сім'ї це таке <laughs> спадкове, у нас всі люблять, та, у нас всі люблять пожартувати, поприкалуватися, як то так можна сказати.
Мгм. Сімейне. Ага.
Ось, і коли взагалі чоловік смішить жінку, це, це насправді дуже круто, і, ну, тому що я завжди кажу, що сміх продовжує життя.
Мгм.
Ось, е, любов, без любові нікуди. Коли є любов, повага, опіка, то такі відносини і такі, е, ну, таке, це, це, це буде вічним, це буде жити в сім'ї.
Мгм. А твої стосунки з татом завжди були такі хороші? Чи були якісь такі, можливо, конфлікти? Десь ви один одного не розуміли, тато не розумів тебе, як, наприклад, як підлітка?
Ні, в нас такого не...
Як ви дійшли до такого, м, рівня високого такого спілкування і розуміння один одного?
Ні, в нас ніколи не було таких якихось явних конфліктів. У мене просто тато завжди десь їздив, ну, це розвал Радянського Союзу і так далі.
Мгм.
Ну, у нас більше мама якби виховувала, ніж як тато. Ось, але, ну, і, напевно, як дочка і батько, ну, як завжди кажуть, що син і батько, то я з цим не погоджуся, напевно, завжди є ближчим дочка до батька, а син до матері.
Мгм.
Хоча не можу такого сказати, що там когось більше-менше любиш, любиш завжди своїх батьків однаково.
Мгм. Гаразд. І, Надь, на завершення, що би ти могла побажати нашим глядачам, і дівчатам, і чоловікам, жінкам і чоловікам?
Ой, е...
Можливо, відносно один до одного.
ну, що я можу від себе побажати? Від себе я можу побажати те, що робіть завжди те, що вам підказує серце. І завжди слухайте свою душу, тому що насправді це є дуже важливо. Бо тільки серце може нам підказати насправді, хто ми є, ким ми є і як правильно поступати. А, ну, серце може показ... ну, серце нам може підказати тільки правильні речі. Тільки.
Дякую. А ревність в стосунках повинна бути присутня?
В стосунках повинно бути присутнє все, і битий посуд, і ревність, і пристрасть шалена, і так далі.
Угу.
Тому що, я кажу, знову ж таки, ми всі є люди, ми, ми емоційні, ми, ну, тобто, ми відчуваємо, ми сваримося.
Угу.
До речі, на рахунок от, ідеальних відносин, от, в Інстаграм це зараз така от якась епопея класної картинки.
Угу.
От всі дивляться в Інстаграм от, і бачать просто фотографії. Ніхто не розуміє, що за цими фотографіями є живі люди.
Угу.
Я тому завжди стараюся показувати якісь такі свої оці історії з Інстаграму, живі, правдиві, тому що...
Насправді такі історії і притягують до цієї особистості. Бо... <laughs>
<laughs> Христя, ти пила конопляне молоко зранку.
Бо... Вова, ну скажи, що я нормально завжди
<laughs>
сьогодні.
Дуже багато в нас молодих дівчат, молодих хлопців дивляться на якісь такі там гуру інстаграму, блогерів і так далі.
Угу.
І от бачать класну картинку, бачать море, бачать дорогі речі, дорогі покупки і от прагнуть до цього. Ем, насправді, за цими дорогими фотографіями, картинками і так далі ховаються звичайні люди з тими самими емоціями, з тими самими проблемами, як і ми всі.
Угу.
Не треба за цим гнатися. Ну, тобто я, наприклад, підписана реально на тих людей, які мені є цікавими, які я, яких я, в принципі, знаю в житті, або знаю, ну, або вони мені просто близькі до душі.
Угу. Угу.
Ось.
Тобто лайфстайли якісь, якихось блогерів тобі абсолютно це не цікаво?
Ні, не цікаво.
Угу.
І ніколи себе не позиціоную як блогером і так далі, своєю скромною шістьматисячною <laughs> аудиторією.
Погоджуюсь.
Але в мене жива аудиторія.
Можливо.
Я дуже люблю, чесно кажучи, я обожнюю своїх підписників.
Угу.
Е, обожнюю, до речі, за тобою слідкувати, і ти мені не раз щось відповідаєш на мої історії, бо тому що це живі історії. Тобто пожартувала сама з себе, там, пожартувала з когось.
Угу. Тому якщо ви хочете мати завжди гарний настрій, особливо зранку, <laughs> переглядайте сторіс Наді і ніколи не переглядайте їх вечором. <laughs> Так як це зробила я, коли Надя їла квашену капусту, і я в одинадцятій вечора пішла їсти квашену капусту.
Так, це таке є. Вибачте мене, будь ласка. Я люблю, у мене нічний жор завжди прокидається щось в дванадцятій ночі, і я починаю підчистя... підчищати свій холодильник. До речі, але це дуже вигідно, тому що моя горіхова паста на другий день розпродалася вся.
Ага.
Так.
Добре, Надя, дякую тобі дуже за таке веселе інтерв'ю. Дуже цікаве, пізнавальне.
Дякую.
І дякую тобі за зустріч і смачну каву з соєвим молоком.
Та, та, там ще була зерна коноплі накидані.
<laughs>
<laughs> Я жартую, я жартую.